Вітаю всіх на моєму каналі. Ми в Львівській області, місто Сколе. Так, ось карта, і ми йдемо на Парашку, тисяча двісті шістдесят вісім метрів. Починаємо свій маршрут з заправки Око. Поставили тут машину. І ось тут біля карти є стежина в ліс. Починаємо підйом на гору Парашка. Після заправки виходимо на таку стежку, можна сказати, навіть дорога, і піднімаємося потихесенько вверх. Піднявшись трошки вище, є ось таке перше роздоріжжя, нам направо. Ще трошки вище, знову є ось таке роздоріжжя, але дивіться, вже по деревах є маркування. Ось є біло-жовте маркування, значить нам наліво на цьому роздоріжжі. Ще одне маркування. Заходимо в такий ліс. Дуже гарно. Так, піднімаємося вже хвилин двадцять. Поки що по трасі є скрізь ось такі маркування, але дорога постійно наверх, вгору, вгору, вгору. Постійно. Так що трошечки, так, скажем, тяжкувато. Ще після доща вчорашнього слизько. Круто. Крутий підйом. Постійно ось так вгору. Так, подивіться, може по цим деревам побачити трошечки кут нахилу. І подивіться, ось туди вверх потрібно підніматися. Постійно наверх, наверх, наверх. Дуже круто і слизько. Так, продовжуємо наш підйом. Бачимо, що ми перейшли з жовтої на червоний маршрут. Є маркування скрізь по деревам, але трошки крутий він, ще раз наголошую.
О, на кінець-то вийшли трохи на пологий такий маршрут. О, зустріли ще мандрівників. Так, хочу вам показати, що ми піднімалися ось тим червоним маршрутом. Вийшли сюди на таке роздоріжжя, а ось тут є зовсім інший, жовтий, набагато легший маршрут. Так що, друзі, піднімайтеся тим жовтим маршрутом. Не робіть помилки такі, як ми. І ось туди далі по маркуванню, на Парашку. І все. Далі від того роздоріжжя по ось такій рівній, на кінець-то стежки йдемо. Бо трошки було важко там підніматися. Дійшли ось до такого бука. Є така табличка про нього. Великий. Такий величезний, можна сказати. І далі йдемо по маршруту. Маркування надалі жовте. Тримаємось жовтого маркування. Далі вже вийшли трошки ближче до неба, світліше вже. І продовжуємо по ось такій стежині йти. На шляху зустрічаються постійно ось такі плакати, які про щось нам розповідають. І продовжуємо. Маркування є скрізь, досить часто, так що заблукати неможливо тут. Та й одна стежка тільки. Зараз вийдемо на хребет, буде красивіше. Але і так гарний такий ліс. І йдемо по стежинці. Коріння під ногами, трошки болота, але нічого. Вийшло вже сонечко, бачимо, небо голубеньке. Хоча на сьогодні прогноз погоди показував, що мав бути дощик. Але повезло з погодою. Так, а в лісі триває своє життя. Зустріли ось такого мешканця. Щось собі мишка нашла і гризе. Ай, красиво. Гарненька. Пішла дорога знову вверх. Трошечки підйом. Запехались, але йдемо.
Ось такий уклончик. І здолавши цей підйом, ми врешті-решт вийшли, виходимо уже на хребет. Ось. Ще трошечки. Ліс закінчується. Так, люди чорницю скубають, підкріпляються. А ми вже вийшли на хребет. Вже видно гори, трошки хмарно. Ось такий хребет гарний. А Парашка он туди по стежці. Тепер уже зовсім весело йти. Вийшли з лісу. Кругом ось такі гарні краєвиди. А під ногами, подивіться, скільки чорниць. Тільки зупиняйся і збирай. Може, так і буде на зворотньому шляху. Зупинимось і трошечки нарвемо. А поки погода хороша, йдемо на Парашку. Подивіться, яка красива панорама. Вийшли на хребет, йдемо по хребту. Погода хороша, сонечко вийшло. Красота. Дуже гарні краєвиди. Йдемо по хребту. Дуже цікаво і гарно йти. Це не по лісі. І чорниці. Скрізь по дорозі є чорниці. Даже тако кущиком ріжемо, йдемо і їмо. Йдемо по хребту. Трошки відкрита місцевість, трошки дерева ростуть. Є маркування, наш тринадцятий маршрут. Жовте. Погода нас радує. Гарно, трошки є хмарки. Але обіцяного доща, обіцяли всі синоптики, немає наразі. Дивіться, як гарно. Хочеться йти і весь час знімати. Настільки гарні краєвиди.
О, вийшла з лісу трошки. Гарні краєвиди. Але це ще не Парашка. Зараз ми оцю гірку обійдемо, а за нею вже буде Парашка. Вийшла вже на відкриту місцевість таку. Дуже гарно кругом. Панорама. Погода чудова. Красота. Дуже гарно. Повезло з погодою сьогодні. Ми піднялися ще вище. Подивіться, які краєвиди. Красота. Ось по цьому хребту. Зараз його дуже видно, лисий такий. Ми йшли. І ще осталось чуть-чуть. Ось сюди наверх піднімаємося. І за цим, за цією висотою буде видно вже Парашку. Ось на горизонті бачимо хрест на вершині, це вже гора Парашка. Але почала нам трошки портитись погода. Ось такі хмарки йдуть. Може, пройде стороною. Поки що Парашка гору ще видно. Ідемо, щоб встигнути до доща. Ще чуть-чуть. Все-таки не сховалися ми від доща. Догнав він нас. Ідемо вже на китках. Дощ падає, але ми на Парашці. Ось вона. тисяча двісті шістдесят вісім метрів. Хрест, прапор України. І ось такі краєвиди. Звичайно, не так, як би було в сонячну погоду, але тим не менше. Чому Парашка? Тому що назвали на честь дочки Святослава Володимировича, сина князя Володимира Великого, яку вбили на цій горі дружинники окаянного Святополка в тисяча п'ятнадцятому році. Ось така історія і назва цієї вершини.
Все, зійшли ми з Парашки під тим дощем. Вон вона, красуня. І дощик перестав падати. От таке трапляється. І знову хороша погода. Дивіться, тільки, що називається, димлять гори. Красота. Красиво. Шкода, звичайно, що ми в дощ піднялись на цю вершину. Зато запам'ятаємо її. Все, вертаємося додому. Побували на Парашці. Після доща подивіться, як гори димлять. Гарненько. Дуже гарні мальовничі такі краєвиди. Ось таке на шляху сухе дерево стоїть. І маркування жовте тринадцять. Дуже гарний маршрут, якщо так взяти загалом, мої враження. Але дуже довгий. Спочатку по лісі, тепер вверх-вниз, тут по горам. І поки до самої Парашки дойдеш, трошки замучуєшся, чесно говорячи. Назад уже йдемо, добре, що кругом чорничник, то трошки, що називається, під'їдаємо, відновлюємо сили. І ніде на трасі немає, щоб джерело якесь було набрати водички. Тому треба брати побільше з собою води, бо дуже хочеться пити. Все, до нових зустрічей, до нових вершин. Ще раз пройдуся панорамно, бо дуже гарно. До нових зустрічей.